Взагалі, це реабілітаційний центр, який приймає як тварин в першу чергу, так і людей.
Вони живуть великими групами і вони далеко не відходять від своїх нір.
Це вже, погодьтесь, це зовсім інші енергії, це вже більш лагідно, більш по-домашньому. Менше войовничості, менше лідерства, напорства і у людей, і у влади.
2013 рік. Україна не їде на саміт у Вільнюсі, відмовляється від євроінтеграції. І що? 2014 Україну починає трусити. Але, і ще раз скажу, сімка дуже неочікувана. І ті події, які ми навіть зараз можемо для себе міркувати, вони можуть відбутися якось зовсім, зовсім інакше.